Яку частину прізвища на момент шлюбу може змінити наречений, якщо у партнера подвійне прізвище? Мене звати Олег Антонович, і тут все про оформлення документів. Згідно зі статтею 35 Сімейного кодексу України, наречені мають право обирати прізвище при реєстрації шлюбу. Подружжя може обрати прізвище одного з них як спільне для сім'ї, а також додати прізвище партнера до свого. Якщо обидва бажають мати подвійне прізвище, їм слід вирішити, яке прізвище буде першим. Важливо зазначити, що об'єднання більше ніж двох прізвищ заборонено, за винятком випадків, коли це зумовлено звичаями національних меншини. Якщо на момент шлюбу прізвище одного з подружжя вже є подвійним, він або вона може змінити лише ту частину прізвища, яка належить до їхнього особистого прізвища. Це означає, що наречена може залишити своє прізвище без змін або обрати одну з частин подвійного прізвища партнера. Зміна прізвища повинна бути узгоджена між подружжям та відповідати законодавству країни, в якій укладається шлюб. Цей вибір важливий не лише з юридичної, а й з особистісної точки зору, адже прізвище стає символом нової родинної ідентичності. Якщо у вас є запитання про цю процедуру або потрібна допомога, звертайтеся до наших експертів, і вони проконсультують, як правильно потрібно змінити прізвище та що для цього потрібно.